Вельми шановне панство, усіх вітаю. Сьогодні в мене на ремонті таке от колесо двадцять восьме, заднє від мінського велосипеда стародавнього. Суть поломки: постійно злітає ось ця от задня ведена зірочка. Як можна бачити, вона у чудовому стані, хоч велосипед дуже багато наїздив. Міняли оці кольця, пильник знімали, інший ставили, нічого не допомагає. Але чого ж вона злітає? І зараз я вам розкажу. Слухайте дуже уважно. Основна причина такої фігні – це те, що дуже ко-, перекособочена рама. Переднє колесо йде в одну сторону, заднє в іншу, і ланцюг вириває постійно зірочку, на-, скидає її назовні. І якщо дати чуть зусилля більше, зразу злітає зірочка. Зараз тут пильник знятий, вона отак ходить, але то їй не допомагає. Значить так, варіанти ремонту тільки два. Перший – весь той велосипед здати в чермет. І другий – це, як ви думаю, догадалися, приварити оцю зірку до ведучого конуса. Що і зараз я буду робити? Спочатку розберу, повитираю від, е, шміру старого, поприхвачую тут електродом зовні, е, змащу і складу все назад. Розбирати я цю втулку почну з лівого боку, тобто з гальмівної сторони. Відкручую гайку, відкручую контргайку. Шайбочка ще така є. І тут є контргайка. Спеціального ключа в мене зараз нема, але є ось такі круглогубці. На контргайці є два отаких от пройоми. Запихаю в них круглогубці, притримую тормозний важіль і відкручую. Ця гайка ніколи не є сильно зажата, бо тому що якщо її дуже сильно зажмеш, отут зриває різьбу. Або в гайці, або в вісті. Так що перетягувати її не ва-, не бажано. Все ціле тут, різьби цілі. Зараз подивлюся, в якому стані штопорна шайба. Штопорна шайба має мати такий вусик, який заходить ось цей паз. Так, трошки мені незручно. О, от як ви бачите, оцього вусика, який би мав десь отут бути, вже по суті і нема. Але втулку не зажимало. Далі нам потрібно відкрутити ось цей великий лівий конус. Для цього я візьму от оцей тормозний важіль, поставлю його назад і буду відкручувати вісь. Можна плоскогубцем, якщо нема ключа на сім десь, напевно. А можна і руками, якщо йде легше. Відкручуємо, відкручуємо і витягуємо.
От. Ще дивіться, змазка, яка навіть є тут. Витягнув я. Далі витягуємо половину праву. Дивіться, в якому стані. І тормоз... лівий конус і тормозний барабан. Всі запчастини заднього колеса. Ну, повністю я розбирати не буду. Повитираю, де от змазка, і накладу нової. Зварювати буду електродом трійкою. Четвірки нема, вибачайте. Так, колеги, ховайте очі. О, закипіло, закипіло. Бачите, класно димить. Нахляпав. Обстукаємо. Шлак. Так, тут норм, тут норм. Нормально. І що походить? Фу, смердить по чорній силі той шмір палений. Включу-ка я вентиляцію. Павуки відразу напряглися. Дожав я ось цей малий конус, був ослаблений. Зараз його змащу. Дивіться, в якому стані. Бачите, раковини нема, доріжки цілі. Вже гарно притерлися. Ще вам один секрет розкажу цікавий. По заводу отут і отут йдуть підшипнички з кульками діаметром шість міліметрів. Але з часом, де виробітка у цього місця і конуса трохи, і тут можна ставити кульки, самі кульки діаметром шість тридцять п'ять. Одна четверта дюйма, це він йде від кареток, від любого там велосипеда гірського. Як говориться, якось так. Шміру навалив, кульок напхав, буду помалу збирати то все. Трохи незручно зараз буде пильник запихати ось цей маленький, тому що як почну товкти, то шарпати все, можливо, кульки повилітають. Але то нічого страшного, я їх позбираю знову. Так. О, бачите. Все легесенько пішло, як до себе додому. До речі, синій мобіл для віп-клієнтів. Змастив сам стакан з двох сторін, а також змастив оце місце, запхав сюди шариків, пильничок забив, будемо складати. Беру задню вісь з конусом, тут же змастив трошки, потім беру половину, запихаю вісь. Отут помаленьку, щоб шарики не вилетіли. Якось отак.
Провертаємо легенько, щоб розподілилася змазка. І тепер половину цілу запихаємо в стакан. Ще один важливий нюанс, може хто не знає. Стакан з одного боку має менший виступ, а з іншого більший. Бачите? То от зірочка ставиться з меншого боку. Ведучий конус ставиться з меншого боку. Отак ми беремо і запихаємо сюди. Змазка розійшлася дуже гарно. Тепер я розвертаю колесо. Наступна справа, потрібно вставити тормозний барабан. Вісь притримуємо, щоб вона не вилетіла. Просто запихаємо. О, все, я знайшов своє місце. Далі беру ось такий от підшипничок великий. І ось тією стороною вставляю сюди. Наступна деталька ось такий лівий конус. Тут його потрібно просто вставити поки що. Віску пускаємо. Він має зайти в своє місце. Легенько-легенько. О. Притримую зірочку і запихаю лівий конус до упора. Далі беру віску, притримую конус і кручу віску з правого боку. Кручу аж до самого упора, поки він не зажметься. О, зажалося. Далі по плану у нас оцей гальмівний важіль. Вставляємо в своє місце. Іншим боком він не стане. Потім ось ця от шайба штопорна, де вусика майже нема. Ну, але вона так плотненько заходить. І контргайка. Ось така от. Поки різьба в ній є, доти крутимо. Якщо у вас нема цієї гайки вузької, можна взяти звичайну, її спиляти, зробити її вужчу і накрутити. Закручую її до упору. Тепер дивіться сюди, я ще не зажав. Розвертаю колесо. Це вісь з правого боку. Тут є такий квадратик. Щоб полегшити собі життя, оцей квадрат я зажимаю в тиски. Якось ось так, бачите. Тільки старайтеся, щоб не, пер-, не пережати різьбу. Тобто взагалі, щоб її не закалічити, бо потім не зможете закрутити гайку і прийдеться купувати нову вісь. Трішки зближив, як можете бачити. Ну, воно, колесо не сильно зажато. Легенько все ходить, немає ніяких звуків, коли я кручу колесо. Наступне нам потрібно зажати колесико. Я, вісь там тримається, я беру за оцей тормозний гальмівний важіль і просто так чуть-чуть закручую. Я його закручую, то то саме, що я б крутив віскою.
Пережав, чуть-чуть відпускаю. Вже легше, ще можна легше. Має бути легенький люфт. Не зажимайте засильно. Так, наступне, наступне я одною рукою тримаю гальмівний важіль, беру круглогубці, вставляю в контргайку цих два вирізи і закручую контргайку. О, якось так. Сильно її зажимати не потрібно. Бо тому що коли ви будете ставили колесо в раму, ви зажмете гайками. А тут, якщо пережати, то обов'язково зірветься різьба або в цій гайці, або на вісці. Так, дивлюся, пробую. Ну, можливо, чуть-чуть пережав. І що я роблю тепер? Я просто тягну за важіль проти годинникової стрілки. Чуть-чуть. Я віджав, бо тому що вісь в мене в тисках. І оце буде норм. Я так думаю. Якщо ні, я потім ще раз його дотягну або відпущу. Як ви бачите і чуєте, ніяких нема жодних зайвих звуків. Нічого не пищить, не тріщить. Хоч змазку я всюди не давав, тільки там, де підшипнички. Малі, великі. Ну і чуть-чуть оцю тормозну середину я змастив, не більше. По суті, ремонт завершений. Поставлю тільки на місце ці гайки, що були шайбами. Так, усе от ходить нормально, не перетягнуто. Сподіваюсь, буде служити. До речі, втулка тут Водан. Водан, так і написано. Таких втулок зараз нема. То, що можу про них сказати, якщо стикався коли-небудь. Дякую за увагу, колеги. Пишіть, пишіть, строчіть, матюкайтеся навіть. До нових зустрічей.